Всім привіт! Вітаю вас на каналі DanceStitch, з вами Аня. І сьогодні за вікном квітень, і скажу більше, вже квітень закінчується, підходить термін, щоб здавати звіт у СП Юлії Німінської, яка різниця, він вже відкритий. Це про відкритий вишивальний набір. Власне, в цьому СП я вишиваю свого котика. І я ще нічого не навишивала. Ось такий сюжет має бути. Це я так, щоб нагадати, або для тих, хто дивиться вперше. І треба вже вишивати, щоб було що показати, хоч трошки просувань по цьому процесу. Я ось звідси стартую. У мене трошки, десь на половині моєї діагональки зараз я зупинилася. І звідси хочу зафіксувати, звідки я починаю. На схемі це виглядає ось так. Я буду продовжувати. Тут це вишито я просто не закреслила, а ось цю діагональку буду продовжувати. І побачимось, покажу вам, що в мене навишивається, бо, власне, в мене планується поїздка додому, і я не зможу взяти з собою цей процес, і так от накладається, що мені треба, в мене буде тільки пару вечорів зараз, щоб щось вишити для звіту. Тож я відкладаю поки що свої інші процеси, сорочку, своїх сантиків, і беруся за цю роботу, хоча сорочку мені треба просувати, я вже відстаю дуже-дуже, але тут звіт, нічого не поробиш, треба і тут повишивати. Раз я вступила в СП, то маю хоч щось просунути і показати в цьому звіті. Тож на такому етапі я зараз відключаюсь і включусь, щоб показати вам, що в мене вийде в цьому місяці навишивати. До зустрічі!
Ось і промайнув місяць з минулого включення, і я не буду випускати окремо відео за квітень, тому що, власне, просування невелике, і ця робота Ну, власне, все йде одноманітно. Я вишиваю десь в цій частині зараз, і воно все таке йде, таке все, <laughs> нічого нового не з'являється, окрім шерстки. За місяць на цьому процесі я вишила тільки місяць. Ой, тільки 750 хрестиків. Але це більше, ніж в минулому місяці. Тож ця тенденція мені загалом подобається. Перший звіт був зовсім маленький, а другий за березень 650 десь так. І в цьому місяці в мене додавалось на цій роботі 750 хрестиків. І ось що ми маємо. Якщо по схемі подивитись, то вишила ось це. Ну, тобто десь півтори діагональки я вишила за цей місяць, а на роботі, ну, це тут так додалось в цій частинці. Тобто просування невеличкі, а мені треба братися, бо вже квітень, ой, вже травень, половина травня проминула, а я ще не бралася за цю роботу, і до звіту мені треба, хотілося б принаймні цю норму виконати, як в минулому місяці, діагональку півтори, але ж там вже залишиться не дуже багато, то якщо мені вдасться, хотілося б у травні завершити листочок цієї схеми, це буде, ну, отак, <clears throat> отакий кут. Я постараюсь, не обіцяю, бо одна діагональка – це ось така ширина, полосочка, така не широка, невелика, але це час, і так як це в мене поки що не основний процес, я буду намагатися, хочеться більше, ніж минулого разу зробити, поступово, щоб виводити цей процес в основний, <clears throat> бо треба його просувати. Тож, отакі включення, таке в мене включення. І це відео я вже зроблю як за 2 місяці. Тож, зустрінемося, то наступне включення буде останнє по цьому звіту, і ви побачите, що мені вдасться додати за травень. Тож, не перемикайтесь.
Ось і промайнув травень, сьогодні 30 травня, сьогодні день звіту. День звіту у СП «Відкритий вишивальний набір», або яка різниця, він вже відкритий, який проводить Юлія Німінська. І хочу показати, що мені вдалося навишивати.
Ви, мабуть, пам'ятаєте, бо для вас це було ось щойно, а для мене промайнув місяць майже. І в цьому місяці я вишила ось це, що замальовано зеленим кольором. Я хотіла, звичайно, завершити повністю лист. Це в найкращому моєму випадку. Але найменше, що я хотіла зробити, це вишити так само або хоча б трішки більше, ніж мені довелося вишити у квітні. А в квітні я навишивала 750 хрестиком, це оцю зону, що замальована помаранчевим кольором. І я навишивала 853 хрестики, тож я свій результат покращила на 103 хрестика. І я вже цим, в принципі, більш ніж задоволена. Як це виглядає на вишивці? Додалось так уже помітніше, ніж було. Зараз приберу ниточки. Так, я щойно завершила вишивати, вже вечір, 30, вже дівчата поробили звіти, а я ось дошивала норму, щоб покращити результат минулого місяця. Завершується вже, йде до завершення цей лист. І в наступному місяці вже він точно буде завершений. Там ще залишилось десь приблизно 400 хрестиків. Десь так. Ну, то вже я точно виконаю. Але мені трошки не вдалося дотягнути запланований результат, але план мінімум я виконала навіть трошки краще, ніж минулого місяця. Тож, загалом мені тенденція подобається. Да. Було 650 у березні, в квітні 750, і цей місяць я фінішую з числом 850 хрестиків. В принципі, нормально йде робота, якщо її шити, але все одно я трохи плутаюсь, в принципі, я не шию її постійно. Зараз трошки буду відкладати, бо не шиється інший процес, мені треба завершити сорочку, тобто вона завершена, її треба збирати. І це потребує часу, концентрації, уваги. Тож, ось таким результатом. Тож, якщо Вам подобається мій процес, ставте вподобаєчку, підтримайте мене. Мені буде дуже приємно. Якщо у вас є відкриті набори, просто лежать, або розпочатий процес, і на ньому менше 50% відшито, неважливо якого виробника. Посилання на Юлін канал я залишу, звичайно, помічу або в заголовку, або в описі, дам посилання. Приєднуйтесь до СП «Відкритий вишивальний набір». Він проходить у Фейсбуці. Відео знімати не обов'язково. Норми хрестиків немає, але бажано хоч щось таке вишивати. І раптом трапляється, що у вас щось не вийшло вишивати. Зараз ми в такі часи живемо. Або, ну, буває різні ситуації. Просто можна написати: цього місяця роботу не вишивала. І ніхто не буде вас бити тапками, там, не знаю. Тобто немає норм, просто фото-звіт під своїм фото, яке ви заявили. Звітуєте щомісяця і вказуєте, що ви навишивали або не навишивали. Але цей СП створений, щоб ми просували процеси, тож декотрі дівчата дають просто неймовірні показники, тисячами, просто десятками тисяч вишивають. Я, звичайно, для мене це рекордні, неймовірно захмарні числа, але таке є, тобто є куди рости. Я все ж таки сподіваюся, що поступово я нарощу темп на цьому процесі, він піде швидше і таки якось завершиться, бо вже дуже він довго чекав часу на свій відшив, на просування. І загалом завдяки СП він таки просувається. І знаєте, мабуть, що з лютого, ну десь так, то там було в мене на початочку тільки от кутик початий цього листа, тобто такі, знаєте, підросла робота, і мені це подобається. Покажу вам ближче хрестики. Ось так вони виглядають. Не ідеальні, але попереться ще, вляжуться. Вишиваю я парковкою, додаю собі розмітку, бо мені так легше шукати, куди паркувати. Вишиваю діагональною парковкою шагом на 10 хрестиків. Роблю зубчатий край для того, щоб не було лінії стикування листів. Хоча, знаєте, я вишивала іншу роботу парковкою, також котик в рудбекіях, такий літній котик в мене.
То там я шила рівними стовпчиками, і в мене там немає цих переходів. Але все одно, щоб застрахуватись, бо ця робота таки значно більшенька, ніж та, що була. І було б прикро, вже відшивши, побачити, що є лінії якісь ті, що не хотілося би бачити, потім отак розліновану, наче вдавлену. Ну, ви знаєте, як воно виглядає, коли видно переходи з листа на листок, оці такі вертикальні, наче вдавлені лінії, які, мені здається, не розходяться потім. Хіба що, може, дуже сильною натяжкою виправити, але я не планую оформлювати в багет цю картину, тож таки планується, що це буде подушка, і тобто натяжки на ній не буде такої, щоб тоді було непомітно, якщо раптом з'являться такі лінії. Тож я собі вишиваю таким краєм. Я на початку собі на схемі промальовую це, промальовую діагональки і, ну, і ось так, власне, готую схему, а тоді вишиваю. Ну, власне, це все, що я хотіла вам розказати, показати. Ну, ось таке в мене відео вийшло. Загалом це за 2 місяці. Тобто 1600 хрестиків додалося в мене за 2 місяці. Я вважаю, що це загалом непогано, навіть дуже добре. Для цієї роботи так взагалі, якщо лежала 3 роки без жодного хрестика, то вже досить непогано. Як воно піде далі, сподіваюсь, піде краще. Тож, планую собі на червень мінімум 850 хрестиків. Тобто буду відштовхуватись від звіту за травень. Собі планую не менше, ніж 850 хрестиків, а там буду намагатися зробити більше, бо в наступному відео я вже завершу цей лист і підготую наступну діляночку, це буде десь так приблизно, підготую розмітку, достану новий листочок і почну вишивати свої діагональки. І сподіваюсь, що таки в мене гарненько просунеться цей процесик.
Тож, мирних ночей усім бажаю. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами, бережіть своє здоров'я, фізичне, ментальне, підтримуйте один одного, знаходьте час для рукоділля, це заспокоює. І як результат у вас залишається ще якась рукодільна вишита робота. Можливо, хтось не вишиває, малює або щось там створює. Принаймні це заспокоює, відволікає від сумних думок. Тож, до зустрічі вночі в нових відео. Підписуйтесь, коментуйте, мені приємно, я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Побачимось незабаром. Пока!